Ну що, друзі, нарешті, нарешті ви і я дочекалися. У нас сьогодні на огляді Honda Accord восьмого покоління, дві тисячі десятий рік, два і чотири бензин. Погнали! Ну що, звичайно, що Honda Accord – це легендарний автомобіль, тому що бере свій початок він ще з далекого тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Він претерпів дуже багато рестайлінгів, виходили нові моделі, змінювалися кузова, двигуни, комплектації, все, що можна було, мінялося. В Америці він дуже полюбився глядачам, тому що найбільший ринок збуту цих автомобілів – це, звичайно, Сполучені Штати. Але у нас восьме покоління Акорду, і цю машину полюбили як в Європі, так і в Україні. До речі, якщо ми бе-, говоримо про кузов, то американський кузов, він зовсім інший. Він випускався, до речі, Honda Accord восьмого покоління випускався в кузові купе для американського ринку, також, е, для Канади випускався зовсім інший седан. Ви знаєте, про що я говорю, я вам навіть отут його покажу. І для європейського ринку, і для офіційного, скажімо так, ринку України випускався саме цей кузов. Він дуже полюбився людям, але кузов, на жаль, має болячки, і ми зараз про нього, про них поговоримо. Ну, що я вам хочу сказати? Ну, по-перше, якщо ви власник такого акорду, то ви знаєте, що на дві тисячі, особливо на дві тисячі восьмому — десятому роках, пороги тут ржавіють, передні крила ржавіють. У нас ржавіють також задні арки, у нас, е, ржавіють також, значить, під капотом бризовички. Тобто це все рано чи пізно у вас почне ржавіти, і капот, оця кромка внутрішня, також ржавіє. На жаль, нічого вічно не буває. Треба розуміти, що якщо автомобіль дві тисячі восьмого — дев'ятого року, то йому вже п'ятнадцять років. І Honda не виключення, Honda також ржавіє. Е, лакофарбове покриття взагалі в неї не дуже гарної якості, тобто дуже легко з'являються якісь царапки, сколи і так далі і тому подібне. Тобто, коли ви будете купувати такий автомобіль, обов'язково зверніть увагу на ці болячки, які я вказав. От що мені подобається, коли я роблю огляди на такі автомобілі, що тут все дуже просто і лаконічно. Акорд восьмого покоління випускався в кузові седан або в кузові універсал. Це ми говоримо, ще раз кажу, про європейський ринок для тих буквоєдів, які зараз почнуть писати коменти. Також були п'ятиступеневі гідротрансформатори, тобто ніяких роботів, варіаторів тут не було. І також Значить, була шестиступенева механіка. Моторів також було два. два і нуль бензин, два і чотири втековський також бензин. Про два і два дизель ні слова не скажу, бо офіційно в Україну вони не поставлялися. Да і зараз на ринку, коли їх навіть з Європи поприганяли, це дуже-дуже велика рідкість. Хоча, скажу так, два і два мотори хвалять, але офіціал, офіційний дилер не бере його на обслуговування, чомусь не розумію. Можливо, вже зараз беруть, але там рік-два назад не брали. Хоча власники таких тачок з дизелями дуже і дуже їх хвалять. Ще по болячках. У нас оці хромовані накладочки, рішоточки, воно все з часом облазить. Також можуть з'являтися потемніння передньої оптики. До речі, тут оптика вона вся зроблена, затягнута в плівочку, тут все добре. Але це все завдяки власнику, а не завдяки автопроизводителю, скажімо так, цього автомобіля. Також у неї є болячки, ось ці накладочки на лобове скло, рано чи пізно відпадають. Ну і всі власники тайпесів, вибачайте, ви знаєте, що накладки на пороги, на бампера, це все рано чи пізно відщолкується і відлітає. А по салону я вам скажу так, є також що розповісти. Показуй болячки цих машин, ось ця ручка повністю все облазить. Тут такого нема, опять-таки, знову ж таки, це залежить від власника. Але це болячка цих машин, також лопається, тріскається підлокітник на карті. Також ми маємо сидіння, яке з часом після ста тисяч кілометрів тріскається, значить, розлазиться, боковинка розлазиться, все це приходить в такий, ну, не дуже приємний вигляд. Також куліса коробки передач, вона затирається, і кермо з часом також затирається. Я вже не кажу про цей значок на кермі. Він також, хром цей злазить і він затирається. Але якщо ви за машиною не слідкуєте, то після ста тисяч у вас це все вилізе. Якщо слідкуєте, то, скоріш за все, що можна ще на тисяч п'ятдесят кілометрів протягнути, щоб салон залишався в гарному стані. От я кайфую від посадки в Хонді. Е, таке враження, що я їду на якомусь спорткарі. Кермо, сидіння, все на своїх місцях, вся ергономіка, все абсолютно чудово. Так, звичайно, матеріали дішман, по-японськи дішман, але, друзі, але насправді автомобіль в салоні не скрипучий, не рипучий і, ну, як на мене, то дуже-дуже, як мінімум, візуально добротно виглядає. Ну і щодо шумоізоляції, то традиційно для всіх японців вона тут слабенька. А що я вам покажу в багажнику? Що ви тут не бачили? Багажник, багажний відсік насправді не дуже великий, але можна скласти сидіння заднє і його якось трішечки збільшити. Хоча, ну, там у нас запасне колесо, тут у нас ще є два додаткових колеса зимніх, зимових і ще є колеса в салоні. Ми їх не витягуємо, бо цей автомобіль вже куплений, підібраний для нашого клієнта.
До речі, позаду, чесно кажучи, не хочу сідати сам за собою, бо ви розумієте, що Accord – це апріорі позаду дуже і дуже мало місця. Як не крути, Accord – це автомобіль для водія. До речі, ще хотів сказати, що якщо ви звертаєтесь до мене е, з приводу підбору автомобіля, то я вам покажу. Ось тут, якщо ви можете наблюдати, спостерігати, є, вже з'являється іржа. Тобто іржа може з'являтися, я вже сказав, навіть на внутрішній частині кузова, а також тут на кромці капоту і дно. Обов'язково потрібно дивитися дно, бо навіть на роках одинадцятий і дванадцятий може з'явитися іржа. Тому будьте обережні, коли купуєте такий автомобіль. Щодо підвіски, я вже казав, ще раз повторюсь, вона жорстка, але вона більш-менш надійна. Так, салінблоки ходять не більше ста тисяч. Так, рейка — це також може бути болячка, але вона абсолютно ремонтується безпроблемно і після ремонту ще якихось п'ятдесят тисяч вихажує аж бігом. Також у нас автомобіль дуже низенький, тому проставочки вам ну, точно не завадять. І, звичайно ж, пружини задні в неї також слабенькі. В іншому автомобіль абсолютно адекватний. Ну, єдине, що ще, на що хочу поскаржитись, це на тормозні диски. Так, диски і колодки – це біч всіх Honda Accord. І тормозні диски, особливо передні, довго не ходять, перегріваються, вгріваються, їх круте, і навіть проточити їх не вийде, тобто прийдеться їх замінити. У нас тут мотор К двадцять чотири зет три. Це абсолютно класний хондовський втековський двигун, який десь приблизно жере дванадцять літрів в місті. У нас тут стоїть газ, на нього абсолютно можна поставити газ, тут немає ніяких турбонагнітателів, немає прямого вприску, але, друзі, тут немає і гідриків, тому е, клапана потрібно регулювати кожні двадцять тисяч. Не забувайте про це, для того, щоб у вас на газу не було проблем, то регулюйте клапана кожні двадцять тисяч. Якщо ви не відмовляєтесь від газу, він вам не потрібен, то раз в сорок-п'ятдесят тисяч буде отак за глаза регулювати на ньому клапана. До речі, мотор у нас на ланцюгу, тому ланцюг приблизно тут ходить двісті п'ятдесят-триста тисяч, і взагалі, насправді, двигун дуже і дуже надійний. Якщо його не обслуговувати раз в п'ятнадцять тисяч, а обслуговувати його раз в вісім тисяч, то він навіть після двохсот тисяч не буде підбирати масло. А якщо ви на ньому тапку в пол і е, міняєте по регламенту раз в п'ятнадцять тисяч, а також ще й поганої в'язкості заливаєте туди мастило, то будьте готові, що після двохсот тисяч вам потрібно буде літрушечку з масличком, але возить. Деякі кажуть, що мотор ер двадцять а три він краще, ніж двохлітровий К двадцять чотири, ніж два і чотири літра К двадцять чотири. Я з цим не можу погодитись. Кажуть, що він простіший. Я скажу так, і той, і той мотор на ланцюгу. Єдине, що двохлітровий, можливо, на літр два буде брати менше палива, але Е, свічки, до речі, потрібно і на тому, і на тому міняти хоча б там раз в п'ятдесят-шістдесят тисяч. В принципі, обидва двигуни, якщо правильно експлуатувати, міняти своєчасно мастило, обслуговувати його і не навалювати на всі гроші. Не навалювати. Чому? Я вам розкажу одну прекрасну чудову історію, яка колись зі мною сталася. Купую я такий Акорд з таким двигуном, але америкоса восьмого покоління в седані. І, значить, приїжджає до мене друг і каже, ну давай попробуємо, як вона їде. Ну ти кажеш, що вона їде, а вона, я сто відсотків впевнений, що вона нікуди не їде. І мене це так всередині зацепило, я кажу, сідай. І ми сідаємо, і отут на п'ятачку десь півгодини я просто давав їй таку тапку в пол, що вона такого ніколи не бачила. А якраз перед тим я не змінив мастило. І що ви думаєте? Ми коли приїхали, зупинилися, в машині такої палі воняло, просто капець. І я йому похвастався, і він признав, тачка їде, тачка коштує. Але знаєте, що сталося після того? А після того, через два дні я завожу машинку і така так-так-так-так-так-так-так-так, і вона починає співати. І що сталося? Правильно, щупік, там стружка провернуло вкладиші. Тому це може бути болячкою цих автомобілів, коли на коленвалу провертає вкладиші, і це все відбувається через отаких, як я, пацанів молодих, які щось комусь доводять. Тапка в пол, вкладиші провернуло, і ви попадаєте на капіталку. Так як я, ніколи не робіть. Як я вже вам встиг сказати, всього було дві коробки передач. П'ятиступеневий простяцький автомат і шестиступенева механіка. До речі, механіка перемикається ну просто еталонно, ну це кайф. Що стосується механіки, триста тисяч коробка виходить без всяких питань. Раз сімдесят тисяч просто міняйте масло. Ну і слідкуйте за щепленням, щоб потім не попасти на маховик. Він тут не двохмасовий, тому не переживайте, він коштує недорого. Але якщо ви хочете, щоб автомобіль служив безпроблемно, то, будь ласка, експлуатуйте його. Ну, не, не потрібно лишній раз буксувати, і тоді щеплення і коробочка ваша проходить триста тисяч. Цей автоматик проходить чотириста-п'ятсот тисяч. Так само не насилуйте карабас, міняйте своєчасно мастило і хоч, хоча б там раз в сорок-п'ятдесят тисяч. І ця коробка автоматична реально ходить. Це відгуки власників цих машин. чотириста-п'ятсот тисяч без втручань. Так, потім можуть з'явитися якісь клівки, пінки, але це все може з'явитися тільки, скажімо так, не дуже швидко і не дуже скоро, і, можливо, навіть не у вас, якщо ви адекватний і ви адекватно експлуатуєте таку машину. Як кажуть, коли один раз сів на Хонду, то вже на іншу тачку сідати не захочеш. Десь е, Скажімо так, я з цим можу погодитися. Сьогодні на ринку такий Honda Accord дві тисячі десятого року коштує в середньому від десяти до дванадцяти тисяч, залежно від стану, комплектації, ну і так далі. Але я вам хочу сказати, якщо у вас є десять, то ви вже можете шукати таку машину. Як на мене, то ця тачка абсолютно адекватна навіть на дві тисячі двадцять четвертий рік. Вона все так же свіжо виглядає, вона така ярка, вона самодостатня і вона агресивна, спортивна, красива і все в ній добре. Так, є якісь певні болячки, але ті, хто любить Хонду, їй абсолютно багато болячок прощають. Якщо вам сподобався цей огляд, якщо ви щось для себе взяли, якщо ви плануєте купувати таку машину, ви можете звертатись. Якщо ви продаєте таку машину, ви також можете звертатись. А найголовніше, я чого всім бажаю моїм е, глядачам, це їздити на класних машинах. Навіть якщо ви хочете купувати стару дві тисячі десятого року Honda Accord, купуйте. Тільки будьте уважними і купуйте тачки, які ще будуть вам служити. А не купили трупака, а потім скажете, він розповідав, що ця тачка дуже-дуже класна і надійна, а в мене вона постійно сипеться. Звичайно, що сипеться. Ти ж купив трупака на колесах. Не купуйте трупаків, купуйте адекватні, нормальні тачки по типу Honda Accord восьмого покоління. Друзі, до зустрічі. Всім па-па.